Всім привіт! Хочу показати, яку я зварив буржуйку зі старого гнилого бойлера. Ну як гнилого, просто він потік в одному місці. І я вирішив зробити буржуйку з нього, так щоб не валялись вдома. Хочу показати вам, як я це зробив. Дверку таку зробив. Так вона виглядає всередині. Тут знизу зробив такий, таку заслонку, що можна було вичищати. Все, що нагорить, такий піддув на подачу повітря. А і ось такі рушта всередину. Там з арматури, з кусків металу. Все, що валялось вдома. Ось так вона там. Так вона встановлюється. Ну, метал не є аж такий дуже грубий, я знаю, скільки тут має стінка. Десь два з половиною міліметри. Ось так виглядає. Ніж має металолом суватись, коло хати, так буде якийсь з неї толк. Тут такий вихід, сотка зроблений. Бачите, дирки заварив з-під труби, що були. І покрасив жаростійкою фарбою. І ось такий кінечний результат. Ще маю іншу буржуйку, яку робив минулого року з балона пропанового. Десь на днях знімлю. Всім пока.